Сьогодні я представляю вам справжню інновацію, яка здатна змінити підхід до дитячого навчання та інтерактивних технологій. Це Tuya Smart AI Robot, розумна освітня іграшка нового покоління, створена не лише для розваг, а й для розвитку дитини через штучний інтелект. У цій презентації я покажу, чому цей невеликий пристрій може стати найкращим другом вашої дитини та справжнім центром розумного дому. Перш за все варто відзначити дизайн і якість матеріалів. Корпус виконаний із високоякісного PC ABS пластику з приємними силіконовими вставками. Це поєднання робить пристрій одночасно міцним і безпечним для дітей. Його компактні розміри, всього 19 на 14 на 10 см, і вага близько 250 грамів дозволяють дитині легко взаємодіяти з роботом. Завдяки продуманій формі та округленим лініям, він виглядає сучасно і водночас дружньо. Мікрофон та динамік інтегровані так, щоб забезпечити максимальну якість звуку і мінімізувати будь-які шуми. А тепер давайте перейдемо до того, що робить цей пристрій справжнім технологічним дивом. Усередині робота встановлений найновіший чип Tuya T5QN88 ZAMH 8 M100 M33F процесором, тактова частота до 480 МГц, це забезпечує високу швидкість реакції і стабільну роботу. Підтримка 61 мови, що охоплює 98% населення планети. Це означає, що дитина може спілкуватися рідною мовою або вчити нові. Вбудовано кілька потужних мовних моделей AI, включно з ChatGPT, Claude, Grok, Mistral Large та іншими. Це справді унікально, адже такий набір моделей зазвичай доступний лише на професійних платформах. Точність розпізнавання мови перевищує 95%, тож навіть дитячі голоси з невеликою артикуляцією розпізнаються без проблем. Батарея на 2000 мАh забезпечує до 18-24 годин безперервної роботи. Заряджається від microUSB, споживає мінімум енергії, всього 60 мАh. Що ж вміє цей робот? Інтерактивне спілкування. Завдяки високоякісному мікрофону та динаміку він не лише слухає, а й відповідає миттєво. Навчання та розвиток. Доступ до енциклопедичних знань, функції розповідання казок, пояснення шкільних тем. Він стає віртуальним помічником у навчанні. Контроль Tuya Smart дому. Так, ви можете голосом керувати пристроями Tuya, світильниками, розетками, камерами. Фактично, він перетворюється на невеликий голосовий хаб. Фільтрація контенту для дітей до 12 років. Усі невідповідні матеріали автоматично блокуються, це величезна перевага для безпеки.
Багатомовність. Уявіть, що дитина може тренувати англійську, іспанську чи французьку, просто розмовляючи з роботом. Це не лише іграшка, а й ефективний інструмент для вивчення мов. Уявімо типовий день із Tuya Smart AI Robot. Вранці він може розбудити дитину і розповісти коротку історію чи вірш під час навчання, допомогти пояснити математичну задачу або перекласти слово іноземною мовою. Увечері увімкнути спокійну казку перед сном. А для дорослих – можливість керувати розумним освітленням чи побутовими приладами простим голосовим запитом. Це сценарій, де одна маленька коробочка стає іграшкою, учителем і смарт-помічником одночасно. Виробник подбав про безпеку, міцний корпус із сертифікованих матеріалів, захист від перегріву завдяки низькому енергоспоживанню, фільтрація невідповідного контенту. Ви можете бути впевнені, що дитина отримує лише корисний та безпечний досвід. Підсумуємо. Tuya Smart AI Robot – це не просто іграшка. Це повноцінний освітній помічник, інноваційний гаджет для розвитку дитини та інтеграції у ваш розумний дім. З потужним процесором, підтримкою десятків мов і довгою автономною роботою, він дійсно виділяється серед конкурентів. Якщо ви шукаєте подарунок, що поєднує у собі навчання, технології та безпеку, цей робот – ідеальний вибір. Посилання на покупку ви знайдете в описі під відео або в першому коментарі. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові огляди, а також приєднуйтеся до нашого телеграм-каналу, де ми ділимося знижками та ексклюзивними пропозиціями. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.